Ви часто питаєте, на чому я смажу. Смажу я ось на такому маслі гі або топленому маслі. Це масло вже без води, перетоплене, скажімо так, і звідти забрали ті штучки, які можуть підгорати. Воно при нагріванні не виділяє канцерогену. Іноді я смажу, це не мед натуральний, освячений, це жир свиней. Але на рахунок взагалі в цілому смаження. Смажу я крайне рідко і більше підігріваю, щоб якісь там овочі віддали свій аромат. Але сам процес смаження, він не корисний. Ось таких оліях, наприклад, які екстра вірджин, смажити на них не можна, тому що в них низька точка димління. Але ви можете в інтернеті знайти табличку по кожному маслу і побачити, яка точка димління у якого масла. І також можна ще на кокосовому маслі смажити, але це екстра вірджин також, в нього вища точка димління. У рафінованого кокосового масла там точка димління взагалі.